Літературна студія «Слово» в Горішніх Плавнях за багато років своєї діяльності має чимало здобутків. Постійно члени студії беруть активну участь у різноманітних заходах в Горішніх Плавнях і не тільки. Звичайно ж, цікаво, студійці проводять свій вільний час разом. Сьогодні про те, чим живе літературна студія «Слово», ми дізнаємося від старости студії Ганни Самоходської. Вона в гостях студії «Кварцит ФМ». Раді вітати вас, Ганна Миколаївна.
Дякую, взаємно.
Ми вас слухаємо.
Я хочу розповісти вам про діяльність нашої літературної студії. 12 березня в культурному центрі міської бібліотеки ми відзначили 15-річчя її заснування. Ця зустріч була сповнена теплих спогадів. Ми згадували засновницю та першу керівницю студії Раїсу Григорівну Коцюбенко. Її вже нема з нами, але її слово живе. Цього дня ми читали її твори. З 2017 року студію очолює Вероніка Миколаївна Журавель. Під час ювілейної зустрічі вона поділилась своїм віршем, присвяченим п'ятій річниці студії. І це стало своєрідним містком між минулим та сьогоденням.
Розкажіть, будь ласка, про свої будні. Як проходять засідання студії? Я знаю, що ви займаєтесь досить цікавою, різноманітною роботою і навіть відкриті такі заняття студії на виїзді, так?
Наші студійні зустрічі відбуваються двічі на місяць, у другу та четверту середу кожного місяця об 11 годині в міській бібліотеці. Я, до речі, хочу сказати, що якщо наші слухачі забажають приєднатися, то це доступно всім жителям міста. Вероніка Миколаївна завжди готує цікаві і корисні програми, а також пропонує нам домашні завдання, і вони нам допомагають глибше зануритися в українську мову, відкрити її багатство та красу, знайомитися з новими правилами правопису. Щороку студійці беруть участь у написанні національного радіодиктанту єдності. Бібліотека, яка гостинно приймає нас, знайомить з новинками літератури. Ми відкриваємо для себе сучасних українських та світових авторів, аналізуємо їхні твори, дискутуємо. Та літературою наші зацікавлення не обмежуються. Ми відвідуємо виставки, концерти, зустрічі з митцями. Ну, от в листопаді, наприклад, побували на виставці скульптур Вадима Іщенка в Дмитрівському відділенні краєзнавчого музею.
На наших зустрічах лунає й музика. У хвилинках опери ми насолоджуємося аріями у виконанні відомих співаків, і, зокрема, Ольги Журавель, доньки нашої керівниці. А ще дізналися цікаві історії створення оперних шедеврів. Була в гостях у нашій студії Світлана Вікторовна Найда, дослідниця історичного костюму. Напевно, багато хто в нашому місті бачив жінку у вбранні минулих епох. Спершу це викликає подив, а потім глибоку повагу до її праці. Було дуже цікаво слухати її розповідь про шлях в історію. Ще один із яскравих моментів нашої студії – капелюшкові грації та виставки яскравих шаликів і метеликів. Це створює весняний настрій та надихає на творчість. Всі ці заходи ініціює Вероніка Миколаївна, а ми з задоволенням підтримуємо її ідеї.
Ну, мабуть, вже є такі люди, які прийшли в студію, цікавилися роботою її, просто подивитися, чим займаються, чи цікаво там. І раптом проявилися таланти. Я так думаю, що є люди, які прийшли в студію «Слово» і почали писати оповідання, вірші.
Так і є. У нашій студії є декілька учасників, які відвідують її з першого дня заснування. Крім того, багато й нових учасників. І наша керівниця пропонує завжди нам якісь домашні завдання і націлює, припустимо, на Новий рік вона нам задала: напиши твір «Різдвяне чудо». У кожного з нас у житті були різні ситуації, і коли їх описуєш, вони виявляються дуже цікавими оточуючим. І потім, завдяки таким зустрічам, багато хто з нас почав писати. Хтось оповідання, хтось вірші. Ми не женимося за визнанням, але цінуємо можливість творити і ділитися своїми думками. Студійці – це не лише люди, які люблять літературу. Вони підтримують одне одного, допомагають тим, хто цього потребує, донатять на ЗСУ. Адже стабільність країни починається зі стабільності внутрішнього світу кожного з нас.
Робота студії «Слово» багато в чому залежить від того, хто ж її очолює. І ви сказали вже, що з 2017 року керівницею літературної студії «Слово» є Вероніка Журавель. Розкажіть про неї, про її творчість.
Ну, приємно те, що творчість нашої керівниці виходить за межі студії. Її твори друкують в антологіях «Поезія і проза ХХІ століття», «Найкращий пантеон» та в літературному альманасі «Стожари».
Вона співпрацює з українськими та закордонними редакціями. Її поезії з'являються на сайтах Міністерства культури, у виданні «Поезія вільних», а також на європейських платформах. Загалом Вероніка Миколаївна – авторка 26 книг, 7 збірників поетичних. Ну, наскільки я знаю, вона тільки що завершила працю над поетичною збіркою італійською мовою. Її наполеглива праця була відзначена подякою міського голови Дмитра Бикова за внесок у культурне життя міста, дипломами національного конкурсу «Благодійна Україна» і як особисто керівниця Журавель Вероніка, і вся наша студія із «Благодійна Україна» 22 і 23, це має на увазі роки, була відзначена дипломами.
Нам приємно, що ви нагадали про досягнення очільниці студії, адже містяни добре знають про те, що вона є автором великої кількості книг і що Вероніка Журавель дуже відповідальна, дуже багатогранна людина. Але ж я знаю про те, що сьогодні в неї особливий день. Я хочу, щоб ви сказали, що це за дата в житті вашої очільниці літературної студії.
Дійсно, сьогодні особлива дата – день народження Вероніки Миколаївни Журавель. І ми щиро вітаємо її з святом. Бажаємо міцного здоров'я, щастя і нових творчих звершень. Ми прагнемо, щоб її доброчинні ініціативи стали відомими, бо вони надихають і гуртують людей. Добро має поширюватись, і ми щасливі бути частинкою цього процесу.
Нам приємно, що ви сьогодні завітали в студію Кварцит ФМ, Ганна Миколаївна, ще раз нагадали про Вероніку Журавель, про літературну студію «Слово». І я чомусь сподіваюся, що знайдуться ті, хто захоче проявити теж свої здібності, свої таланти і розширити своє коло спілкування з такими цікавими людьми. Думаю, що до літературної студії «Слово» в Горішніх Плавнях шлях проляже для декого з тих, хто хоче писати твори і хоче гарно відпочивати, цікаво спілкуватися з такими людьми. Щиро дякую. Хай кожен день для студійців літературної студії «Слово» буде щасливим, радісним і з великим натхненням, адже це так важливо для творчих особистостей. Всього вам найкращого. Ми нагадуємо, що сьогодні в гостях студії Кварцит ФМ була староста літературної студії «Слово» Горішніх Плавнів Ганна Самоходська.